Я в них запитую, а що буде, якщо полетить авіація, полетять ракети і взагалі, якщо з півночі попруть? Ну, тоді буде жопа.
Які обов'язки ви виконували як військового, що ви робили?
Ми поїхали на зачистку в Ворзель. Війна вже була в такій гарячій фазі, що я для себе вирішив, що вже не до навчання, будемо навчатися якби в бойових умовах.
Олександр Ярмак – український реп-виконавець.
Тут мій дім, тут, тут, тут мій дім, тут мій дім, тут, тут, тут мій дім. Тут мій дім, тут мій дім, тут мій дім.
У дві тисячі чотирнадцятому році брав активну участь у Євромайдані. Виступав на концертах для військових. З початку широкомасштабного вторгнення Росії в Україну Ярмак воює не тільки на музичному фронті, а ще й у лавах Збройних сил.
Моя країна не впаде на коліна, у моїм серці ти навіки єдина, і не завадить нам ніхто волею напитись, як пощастило в Україні мені народитись.
Олександре, вітаю.
Вітаю.
Розкажи, як почалось для тебе двадцять четверте лютого, як ти зрозумів, що почалась повномасштабна війна, і чи було у тебе відчуття паніки, чи ти був готовий до цього всього?
Я був готовий до того, що може бути повномасштабне вторгнення. Я готувався до цього попередньо, тобто я зустрічався з військовими, я певну інформацію від них отримував, що робити, але буквально за тиждень до початку повномасштабного вторгнення зустрівся з Валерієм Маркусом і з командиром батальйону, танкового батальйону, здається, чи танкової роти, я не буду там е, зараз прибрехувати його, <laughs> його звання там. Е, зустрілися поговорити щодо війни якраз, і вони сказали, що командир танкової роти сказав, що у нас зараз танки просто в світі військової техніки, техніки це Мерседес, можна сказати. Тобто такого раніше не було, максимально укомплектовані якісно. Тобто, каже, легкої прогулянки не буде. Я в них запитую, а що буде, якщо полетить авіація, полетять ракети і взагалі, якщо з півночі попруть? І вони кажуть, ну, тоді буде жопа.
І, і тут я прокидаюсь двадцять четвертого лютого, летить авіація, чую вибухи, е, і розумію, що, що буде нелегко. Але чисто математично я ще до початку повномасштабного вторгнення рахував, що якщо порахувати математично населення Києва, там близько п'яти мільйонів, таке величезне міст, місто, е, місто, в якому дуже багато патріотів, е, ну, неможливо захопити абсолютно. Тобто план, е, той, який я чув вже зараз від там Кирила Буданова в інтерв'ю, е, про те, що вони планували захопити Гостомель, висадити десант. Ну, вони дуже несерйозно від-, віднеслись до нас, як до вже сфо-, в воєнному плані сформованої країни.
Які обов'язки ви виконували як військового, що ви робили, і як змінився ваш день, розпорядок дня, чим ви займались?
Декілька разів ходив в військкомат, з-, мене записували дані, там, я кажу, ну, коли ж там навчання, все, і мені сказали, з десятого березня. І вже коли почалось повномасштабне вторгнення, двадцять четвертого лютого я приїхав і сказав, що все, вже досить записувати мої дані, я залишаюсь. Спочатку я, я потрапив в роту охорони військкомату, Голосіївського військкомату. Спочатку це було чергування, потім вже, е, ми поїхали на зачистку в Ворзель, е, тобто ми йшли, я так розумію, другим ешелоном. Я до цього вже перевівся в місто Бориспіль, е, тому що з, з того боку йшов наступ, і це моє рідне місто, я приїхав туди. І на певний період я завіз там, е, в Борисполі. От, там пройшов навчання, дуже гарне навчання, за що я дякую, е, хлопцям, які нас навчали, тому що ми пройшли дуже якісне бойове злагодження, далі, е, розкидали хлопців по підрозділах, от, і зараз я так само ось, е, очікую на переведення в Сили спеціальних операцій. Побувавши в ес ес о, е, я зрозумів, що це моя компанія. От, тому що там дійсно люди, які, м, дуже вмо-, вмотивовані, гарно навчаються. І для мене, якщо ризикувати своїм життям, то ризикувати, е, принісши, ну, там, е, намагаючись принести реальну користь країні.
Що б ти побажав тим, хто вагається, чи йти до армії, чи ні, і поради, можливо, якісь щодо вибору підрозділу?
Це має бути свідоме рішення. Ті, хто розуміють, чому відбувається ця війна, чому вони готові ризикувати своїм життям, своїм здоров'ям. Хочу побажати, м, і Закликати навчатися. Тобто постійно навчатися, постійно, навіть ті, хто вже призвані, навіть ті, хто вже воюють, мають деякий практичний там досвід або дуже сильний практичний досвід, все рівно потрібно покращувати свої навички кожен день. Це війна, в якій має перемогти не кількість, а якість. Тому я всім, всіх закликаю постійно вдосконалювати свої навички. Хто ще не, там, не призваний і шукає себе, ну, це, це потрібно, це дуже особиста справа. Хтось себе відчуває там танкістом, хтось гранатометником, хтось е, там аеророзвідка. Ну, це, це, це людина має відчути просто, е, що їй близько. Для мене близька аеророзвідка, тому що в цивільному житті ми знімали кліпи, я, я особисто літав на коптері, знімав деякі кадри, а зараз е, ну, якби завдання трошки ускладнилось, але ми продовжуємо знімати запальні відео.
Є місце творчості на війні?
Місце творчості, звісно, для мене це той період, коли можна сказати дуже багато чого важливого, тому що ти переживаєш такі емоції, ну, неймовірні. Тобто я е, за ці там, скільки вже, сім місяців війни, чи вже більше, я вже не рахую просто, ну, як, як один день, який не закінчиться в мене. Емоцій було дуже багато. І, і плакав я, тому що втрачали там друзів, і, ну, боляче, коротше, було. І від цього народжуються деякі пісні, від гордості народжуються пісні. Ти дивишся, ти пишаєшся народом, як вони, як кожен взагалі боєць віддає своє життя за нашу країну. І це, ну, це, це народжує справжні емоції, які потім виливаються там в музику. І хибне враження, можливо, у людей, коли вони думають, що зараз під час війни немає вільного часу. Насправді, навіть на передових позиціях хлопці знаходять вільний час там і посміятись, там, і відволіктись від всього. От, тому я намагаюсь там на чергуваннях, поки ти стоїш, там, в тебе є час написати там якісь рядки, потім це більш вільний період компонуєш, там, вириваєшся на студію і, і записуєш пісню. От зараз буквально я їду там з-, з-, завершувати пісню «Хай нам, брате, пощастить». Зараз я розумію, яка взагалі відповідальність культури і наскільки кожне слово має бути влучним, наскільки е, слова е, і мотивують, і, і, і рятують життя нашим бійцям. Тому кожна пісня – це постійне якесь кодування. Тобто я кожен рядок продумую для того, щоб, щоб кожен наш воїн, який слухає, е, в нього В нього піднімався бойовий дух, піднімалась всередині мотивація, він оживав в першу чергу як людина, тому що на, на передових позиціях хлопці, які сидять там під жахливими обстрілами, ну, їм просто іноді вже нічого не хочеться. Не жити, не вмирати, вони, ми приїжджаємо, вони порожні. От, і от завдання пісні наповнити їх і сказати такі слова. Я сам в певний момент був в такому стані, коли е, ти вже готовий загинути як герой. Типа, от, ну, ти, ти просто переходиш таку межу всередині себе. І це насправді дуже погано, тому що м, потрібно жити як герой, потрібно перемагати як герой, потім продовжити свій рід героїчний і виховати наступні покоління. Це наказ всім нашим бійцям, які сьогодні захищають нашу країну. І е, от нова пісня «Хай нам, брате, пощастить», вона якраз про кодування, про те, що хай нам, брате, пощастить. Хай нас небо захистить. І ну, скоро вже будемо показувати її світу. Я скажу, що найбільша, е, якщо бути щирим, моя користь, це якраз коли ми приїжджаємо до хлопців і е, робимо свої виступи. Це така музично-психологічна робота, яка дуже, прям дуже сильно впливає на хлопців. Тобто я до цього ставився, до першої поїздки ставився трошки так, можна навіть сказати, скептично, тому що я, можливо, за ці вісім років звик їздити. І ми приїжджаємо, говоримо з ними і співаємо дуже правильні, влучні пісні. Тобто у нас програма культурного десанту дуже, дуже пропрацьована в ідеологічному плані, і, і, і вона якраз не є пропагандою, як це там робить російська пропаганда, а це просто такі дуже душевні, щирі зустрічі з нашими військовими, які дуже їх наповнюють. Тобто ми приїжджаємо, вони іноді такі сидять взагалі, от очі вниз, ну, там, що там, якийсь виступ буде. Тобто. А потім вони взагалі, вони просто під кінець як квіти, яких полили, отак розквітають, вони вже все сідають, там, вони потім підходять, щось вони хочуть поспілкуватися, там, і вони реально оживають е, на рівні духовному, в першу чергу. І ми от за там останні три місяці дали вже більше там сто вісімдесят виступів десь. Тобто ми побували в дуже багатьох підрозділах, дуже багатьох наших бригадах, подружились багато з ким. І оце ж я ж кажу, мені допомогло, коли я поїздив, побачив, як, що таке війна як наука, як працює кожен підрозділ, я зрозумів, що Я зрозумів, куди мені рухатись в військовому плані. В кінці ми завжди, окрім нашого виступу, ми завжди співаємо гімн України. Це така традиція, ще, яка зародила ще з поїздок там, з чотирнадцятого року. І декілька таких теж відео там були дуже там відомі, розлітались по телеграм-каналам. Тобто робота дуже, дуже потужна відбувається саме в цьому проєкті. Але для мене особисто, я це пояснив там учасникам нашого там колективу, я сказав, що для мене дуже важливо, для того, щоб мати моральне право щось розповідати військовим на війні, ти маєш пройти сам певний шлях. І тому е, певний шлях якийсь, певний досвід я вже маю, але, як на мене, його недостатньо для того, щоб приїжджати і, ну, іноді я обмежую деякі свої слова, тому що я вважаю, що в мене не вистачає певного морального права там гнати хлопців в бій, якщо я сам поки не йду в бій. Ну, тобто, ти, о, ось такі мої думки. Тому я в першу чергу там е, говорю про наш народ, про нашу боротьбу багатовічну, про важливість їхнього життя. От, е, і зараз обрав шлях е, пройти дійсно військовий шлях для того, щоб там, коли приїжджаєш, приїжджаєш до військових, ти дійсно для них був авторитетом ще більшим, не просто як музикант, а як людина, яка поруч з ними б'ється, і тоді довіра буде ще більша, і результат теж буде, е, взагалі, я думаю, тоді результат буде просто максимальний.
Ти маєш що сказати нашим захисникам, нашим військовим, тому що ти сам це відчував, що б ти побажав тим хлопцям, які зараз на передовій?
Війна – це про удачу, і я бажаю удачі кожному нашому бійцю. Бажаю, щоб як можна більше наших героїв повернулося до своїх родин. І м, хочу сказати, і кажу це на кожному нашому виступі культурного десанту, що на сьогоднішній день кожен боєць, який захищає нашу країну, це носії кращих Д Н К націй, це люди, які мають всередині хоробрість, сміливість, мають якості самовідданості, любові до країни, і це саме те, що потрібно нашим майбутнім поколінням. Це люди, які можуть виховати правильне майбутнє покоління, яке дійсно змінить нашу країну. Тому е, бажаю тільки зберегти своє життя, е, повернутися і допомагати всім таким ідейним людям розбудовувати нашу країну після перемоги. Хочу побажати нашій країні, щоб кожен на своєму місці робив все можливе для наближення нашої перемоги. Повторюсь, ми точно переможемо, питання тільки якою ціною. Якою буде ця ціна, залежить абсолютно від кожного українця. Наскільки кожен приділяє увагу нашій війні, донатить на Збройні Сили України, платить податки, тому що за, саме за податки купується така масштабна зброя нашої держави, плати, платиться заробітна плата нашим захисникам. І залучення кожного українця сьогодні максимально потрібно для зменшення ціни нашої перемоги і її наближення як можна швидше.
Дякую тобі, Олександр.
Дякую.